Згадаємо всіх поіменно. У Запоріжжі відбувся обласний форум, ініціатори котрого представили сучасну програму пошукової діяльності та створення бази даних про загиблих та зниклих безвісти у роки Великої Вітчизняної війни. Подробиці у наступному сюжеті.
Форум «Згадаємо всіх поіменно» відбувся за ініціативи обласного центру патріотичного виховання молоді. Захід присвячений проблемам пошуку та увічнення пам'яті загиблих під час Великої Вітчизняної війни.
Таким напрямком діяльності є створення книг пам'яті, створення презентаційних книг, що висвітлюють історію створення музеїв бойової слави, які знаходяться на території нашої Запорізької області.
Нині на території області завдяки ініціативі громадських організацій активно триває пошук та перепоховання безвісти зниклих солдат. Зокрема, у Токмацькому районі створена навіть електронна база даних військовослужбовців «Червона зірка». Праця доволі копітка, але вкрай важлива.
Наша задача, задача потомков наших героев, восстановить эту память, сохранить ее и передать нашим детям и внукам. Это очень важно, потому что человек жив до тех пор, пока жива о нем память. Поиск этих людей, увековечение их делает их бессмертными.
Між тим, допомогу у пошуку та перепохованні солдат, які загинули на полі бою та так і залишилися вічно спочивати фактично в степу, надає і народний депутат України Артем Пшонка.
Пока мы не э, знаем, как погиб человек, пока мы не знаем, что его родственники знают о месте его захоронения, сложно говорить о том, что война закончена. Поэтому такая база для всей Украины была бы огромным подарком для наших всех ветеранов, особенно говоря о том, что приближается круглая дата семидесятилетия празднования Великой Победы.
У свою чергу учасники форуму звертатимуться до Кабміну та адміністрації президента України, аби відповідна програма мала державну підтримку.